Ну що, привіт, мої любі котики! Я рада вас вітати сьогодні на моєму каналі. Мене звати Юля, якщо ви мене бачите вперше. І сьогодні я продовжую челендж Турботливі сімдесят п'ять. Сьогодні у нас день номер тридцять дев'ять. тридцять дев'ять днів. На моєму каналі виходять відео щодня. тридцять дев'ять днів я тренуюсь майже два рази на день. Я стараюсь, трошки була перерва через мої місячні. Читаю по десять сторінок книги. Я вже вам розповіла про всю мою мотивацію, що мене мотивує так старатись і робити це щодня, тож обов'язково переходьте та дивіться. Ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, я вас запрошую залюбки, тут багато мотивації, багато про розвиток, про гроші, тепер вже і про спорт, здоров'я та зовнішній вигляд. Також я вас заохочую зазирнути у опис під цим відео, там буде посилання на допомогу маленькому Максиму, якщо ви не знаєте. Ми збираємо разом з Турботливими сімдесят п'ять сорок тисяч гривень для маленького Максима. У нього м'язова дистрофія Дюшена і всього його рідним треба зібрати більш ніж два мільйони доларів. Це просто шалена сума. Я не хочу, щоб вона нас з вами пугала. Я хочу навпаки, щоб вона нас мотивувала зробити, знаєте, от реально вижатись, зробити все-все-все можливе, щоб ми з вами якомога скоріше зібрали ці гроші для того, щоб врятувати життя Максима. Воно точно того варто, обов'язково впустіть це диво, обов'язково доєднуйтеся, робіть це щиро, з відкритим серцем. Я вас запрошую. Розкажу трошечки про свої дні, про ці дні, <laughs> ці дні. Є проблеми, про які не говорять. Коротше, після дня народження сина, воно було два дні тому, у нас ще залишались гості і трошечки, знаєте, такі пізно лягли спать, бо довго сиділи, розмовляли, було класно, затишно. Трошки вибились з режиму, але це не страшно. Зазвичай, коли вибиваюся з режиму, все, мені прям супер складно, <laughs> але сьогодні теж складно. Але з іншої умови, коротше, скоро мій чоловік їде в рейс, я трошечки в грустінки, знаєте, розставашка, сідаю печалька, трошки мені сумно через це, я стараюсь більше з ним часу проводити, прям, як це сказати, перетворити це в щось справді натхненне, класне, фокусуватись на тому, що окей, у мене буде часу більше для роботи, для розвитку, у мене буде час і, знаєте, таке, коротше, натхнення трошечки, що він приїде, я дуже сподіваюся, через три місяці, і я вже вся така сексі, сексі форма, моя найкраща форма буде, моє найкраще тіло, найкраща взагалі версія мене. Його вже зустріне, я фокусуюсь на цьому, на тому, що реально це мій такий Я не знаю, маленький шажок все одно уперед, життя не зупиняється. Приїде моя мамочка, у нас з нею суперкласний продуктивний тандем. Якщо ви не знаєте, моя мама ще й мій монтажер. Також вона разом зі мною проходить курси духовної еволюції, вивчає буддизм. Це мене також дуже сильно надихає. Знаєте, такий мій soulmate. Я дуже цим пишаюся, дуже-дуже рада, що у нас є такі точки доторку ще додаткові. Вона мені дуже-дуже сильно допомагає і сином, і з побутом, і взагалі, знаєте, не відчувати себе самотньою. Я дуже, дуже вдячна, що у неї є така можливість приїхати. Що по тренуванням і харчуванню? Я вже, ви мене налякали, ви вже мене залякали, я вже кожен раз, коли кажу слово тренування, така, знаєте, читаю по слогам. <laughs> Стаю кращою для вас. Що, що сказати? Ем, що по тренуванням, по їжі? По тренуванням я декілька днів через місячні робила одне заняття в день. Не страшно, тут головне регулярність, головне продовжувати. Сьогодні я відчуваю, що я вже можу зробити танцюлічки динамічні. Запрошую вас з собою, зараз ми перевдягнемося. Звичайно, можу робити легке тренування, я, мабуть, ще йогу ні, але стрейчинг прям супер, залюбки, це дуже класно. По їжі, звичайно ж, звичайно ж. Я випала з режиму, а коли я на нього вставала? Ну, <laughs> у вас є це питання в повітрі? <laughs> Ви його відчуваєте? А коли я на нього вставала? Реально, от на такі, такий момент, що я себе дуже сильно стараюсь не сварити за це. Не сварити за те, що я десь переїдаю. Не сварити за те, що я, так, моє харчування не таке чисте і близько, блін. Як я просто цю стидобу вам не показую, чесно, ну реально соромно. Я вибачаюсь, я стараюсь бути з вами відвертою, але це мені складно дається саме у плані їжі, я стараюся себе не сварити. І тут такий момент щепетільний, що я не хочу критики від вас, це буде, знаєте, ах, тупо <laughs> ножом по серцю. Бережу себе, даю собі час, реально, ну, включається така свідома частина, я з собою домовляюсь, розмовляю, що я молодець, що точно не от кнута треба мати чисте харчування не тому, що я себе піжу за це <laughs> всередині, а за те, що я натхнена і я хочу цього, і я бачу в цьому реальну потужну користь. Налаштовуюсь на цей, знаєте, такий вайб осознаності, обізнаності, вайб любові до себе і, ну, коротше, просто робити свої дії через призму того, що я про себе піклуюсь, я себе люблю і так далі. Не сварю, а навпаки, стараюсь окутати цим приймаючим простором. Я в проработці. <laughs> Ви можете це спостерігати, я в проработочці. Останнім часом мені дуже багато в інстаграмі, ну ви поняли, із-за фокуса, <laughs> можливо, гіперфокуса, я не знаю.
Попадаються реально дуже красиві, сексуальні, підтягнуті жінки, яких я просто, знаєте, <laughs> дивлюсь і слюна капає. Боже, яке гарне може бути людське тіло, яке досконале. Я просто, ну, я реально восхищаюсь, надихаюсь. І тут теж, знаєте, з одного боку сто відсотків натхнення, сто відсотків, я не знаю, поваги, але при цьому я така, блін, як я далеко від цього, знаєте, і теж починається оцей момент такий, а коли я, а коли в мене. Коротше, теж тут така проработочка, реально надихаю, заздрю, да, ну, признаю щиро, ну, реально заздрю. Набагато легше <laughs> просто, ну, ніби, знаєте, от така оманлива ще штука. Ти думаєш, блін, ну вона завжди була худою, вона завжди була така красива, мабуть, блін. сто відсотків видно, що люди займаються своїм тілом, але, знаєте, одна справа займатися підтримуючими тренуваннями, інша справа займатися тренуваннями на схуднення, на тільки виточування цих всіх штук. Коротше, я сподіваюся, я вас не загрузила, не затоксичила. Я реально повертаю собі оце прийняття і любов. Плюс тут ще <laughs> немножко тригер, що завтра в мене зважування, і я просто вже, знаєте, така на треморі. Я реально на треморі, я реально дуже сильно хвилююсь через це. Тому що, окей, один раз зважилась, ну бог з ним, хорошо, понятно, не швидкий результат. Та, другий раз зважилась, я ще більше поправилась, ну понятно, бог з ним, хорошо, стрес. Третій раз я ж морознулась, у мене ж е, мій період почався. І, ну, і завтра четверте зважування, і я просто, ну, чесно, на нервіки <laughs> жутком, тому що прийшла вже половина. Ну, і типу, і наше це все. Ну, понятно, багато дуже класних цілей саме інших, про розвиток, про YouTube, про гроші, про натхнення, про те, щоб висвітлювати якісь моменти і допомагати людям, допомагати, ну, як Максиму ми допомагаємо, що я просто це оголошую вам в кожному відео, і ви щиро допомагаєте, я також туди скидаю донати. Реально дуже вам сильно дякую, ми вже зібрали, ну, таку дуже, дуже хорошу суму, ми йдемо класними темпами, і мені реально дуже радісно бачити, що щодня приходять донати. І я, я вас реально обожнюю, ви молодці. Я молодець, <laughs> що я про це говорю. Плюс висвітлювати тему того, що так, сексуальне, здорове, підтягнуте, класне тіло не дається отак одразу, всі проходять через якісь свої пропрацювання, як фізичні, так і моральні. І це, і це також окей, це також має місце бути. Я рада, що я з вами на коннекті, знаєте, в такому великому форматі відео, тому що, <laughs> блін, в Reels як це запіхнуть? Ви мене вже знаєте, ви, ви вже мене розумієте. Можливо, ви в такій ситуації набагато легше пояснювати, розповідати і відслідковувати отаку, отаку динаміку. Капець, я заболталась, пишіть тренуватися, обов'язково додивіться це відео до кінця, там буде Передбачення. Напишіть, що ви взагалі думаєте. Які у вас взагалі відчуття від моїх слів? Я не знаю, чи відгукуються вам, чи не відгукуються. Хоч щось мені напишіть, бо іноді <laughs> мені здається, що я в пространстві просто. Ну, знаєте, тому що, ну так, іноді буває. Загубилась. Затьмарення якесь прийшло. Не страшно, не проблема. Я стараюсь угу, повернути сенси і йти далі. Тож, перевдягаємося і поїхали. Пух. Замість вечері у мене тепла водичка, до речі, моя дитяча кружечка, вона тепер у Дані. І додаю ложку чіа, щоб вона трошечки настоялась, набухла. І буду пити замість вечері. Мені взагалі подобається, тато мені сказав, що можна ще додавати лимон, лимончик, трошки лимонного соку і меду. Мені і так подобається, якщо чесно, просто чия з водичкою.
І передбачення на день тридцять дев'ять, коли важко, згадай, на що ти почала. Знаєте, це такий видих. Видихаю увесь токсик, усю негативну енергію. З чого я почала? Я почала з невідомості, з нерозуміння того, чи я зроблю це. І сьогодні вже тридцять дев'ятий день, і це значить, що я зробила це вже наполовину. Супер потужно, супер круто. І я почала з того, щоб доносити сенси, щоб доносити сенси про те, що важливий шлях. Важливий шлях, важливо шукати свою власну мотивацію. Клас. Я вам дякую дуже. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що ви зі мною. Що я можу вас відчути. Дякую. І до завтра. Пока.